Шановні 11 класи, вітаю вас! І ми продовжуємо спілкуватися з вами про відбудовчий процес в території УРСР після Другої світової війни. Як ми вже визначили, ціною величезних надзусиль українців відбудовувалась промисловість України. І в цілому до воєнного рівня промисловість досягнула до початку 1950-х років. У сільському господарстві ситуація вийшла ще складнішою, тим паче ситуація загострилась масовим штучним голодом 1946-47 року, а намагання провести грошову реформу та скасувати карткову систему не полегшило повсякдення мешканців республіки. Як це все проходило, сьогодні ми з вами і ознайомимося. За роки війни величезних втрат зазнало сільське господарство України. Зменшились посівні площі та поголів'я худоби. Знизилась врожайність сільськогосподарських культур і продуктивність тваринництва. На повоєнне село покладалося кілька завдань: забезпечити потреби промислової сировини, розв'язати проблему постачання міст продовольством та збільшити експорт сільськогосподарської продукції в країнах Центрально-Східної Європи. У 1945 році посівні площі в колгоспах республіки становили 63% довоєнної, а в радгоспах 32,5%. Не вистачало посівних матеріалів та техніки. Тисячі селян загинули в боях з нацистськими загарбниками. Основною робочою силою на землі стали жінки. Проте, як і в довоєнні роки, цей сектор економіки фінансували за штучним залишковим принципом. Капіталовкладення становили лише 7% загального обсягу асигнувань. Більшість відновлених у повоєнні роки колгоспів та радгоспів ледь животіли. Селянство, як і раніше, було найбільш ущемленою верствою суспільства. Продукцію, що виробили колгоспи, держава не закуповувала, а фактично вилучала методом продрозкладки. Багато колгоспів не видавали так звані трудодні, ні за трудодні, ні зерна, ні грошей. Скрутне становище на селі ускладнювалось непосильними податками на індивідуальне господарство та низькі закупівельні ціни на сільськогосподарську продукцію. Тобто селянин виживав за рахунок невеликої присадибної ділянки, яку навіть влада намагалась скоротити, тоді як в колгоспах були змушені працювати винятково на державу. Закупівельні ціни на колгоспну продукцію були такими мізерними, що фактично йшлося не про закупівлю, а про примусове здавання продукції. Через колгоспи радянська держава черпала з села дармові ресурси для індустріалізації, а після війни для відбудови промисловості.
Формою оплати праці в колгоспах були так звані трудодні, запроваджені ще в 1930-31 роках під час промислової колективізації сільського господарства. Однак в реальності 95% грошових доходів селяни заробляли продажем продукції з присадибних ділянок і тільки 5% одержували за трудодні. Окрім того, колгоспники не мали пенсій, паспортів, отримували мізерну платню і не могли залишати місце проживання без спеціального дозволу. Тут давайте ось ми з вами подумаємо. Трудодні обраховувались за виконання різних категорій праці. Їх було від 7 до 9. Колгоспникові, який виконав денну норму найпростішої праці, записували 0,5 трудодня. За працю 9 категорії 4,5. Вартість трудодня в колгоспах становили в кінці сільськогосподарського року, коли суму продуктів і грошей, які залишилися для розподілу в колгоспі, ділили на кількість трудоднів усіх колгоспників за рік. Але це відбувалося тільки після того, як колгосп продавав державі призначену кількість продукції за ціною значно нижчою від собівартості. Сплатив податки держави і послуги МТС, сформував резервний і насієвий фонди. Скільки залишалося до розподілу, ніколи не було відомо заздалегідь. Для колгоспника не було жодного зв'язку між працею протягом року і оплатою трудоднів, наслідком чого продуктивність праці в колгоспах була дуже низькою. Оплата праці за допомогою трудоднів, а фактично селянин працював задарма, було методом експлуатації колгоспників для фінансування індустріалізації чи повоєнної відбудови. Тільки в другій половині 50-х років відбувся перехід на грошову оплату праці в колгоспах. Свою неспроможність грамотно господарювати влада компенсує різними засобами. Для доведення переваги колгоспного ладу комуністична агітація широко використовує працю передовиків. Водночас застосовувались і брутальний тиск. В 1946 році була розгорнута кампанія щодо усунення порушень колгоспного статуту з метою наведення жорсткого порядку. А в лютому 1948 року прийнято указ Президії Верховної Ради СРСР про виселення з Української РСР осіб, які злісно ухиляються від трудової діяльності у сільському господарстві та ведуть антигромадський паразитичний спосіб життя, котрий ініціював перший секретар ЦК КПБУ Микита Хрущов. Він вважав, що зміцнення колгоспного ладу має відбутися перевіреними методами – посиленням репресій. Документ передбачав вкрай спрощену процедуру виселення у віддалені місцевості СРСР селян, які не бажали задарма гнути спину на ланах та фермах. Отже, злісно ухилялись від роботи за трудодні.
Рішення приймали інспіровані владою сільські збори, затверджували сільради і райвиконкоми. На підставі вироків про виселення у лютому-червні 1948 року до віддалених районів СРСР відправили 11,4 тисяч осіб. Згаданий указ був однією з ланок у ланцюгу органічно притаманних тоталітарній системі заходів, спрямованих на розв'язання господарських проблем за допомогою примусу. Протягом першої повоєнної п'ятирічки гостро стояло питання підготовки і раціонального використання спеціалістів сільського господарства. Із 350 тисяч таких спеціалістів із вищої та середньої освіти безпосередньо в колгоспах працювало лише 18,5 тисяч осіб, в МТС 50 тисяч осіб. І хоча посівні площі всіх сільськогосподарських культур становили в краї на кінець п'ятирічки 97% довоєнного рівня, валовий збір зерна лише 85%. В Україні, незважаючи на збільшення посівних площ, валова продукція землеробства на кінець п'ятирічки становила лише 84% довоєнного рівня. За роки четвертої п'ятирічки значною мірою оновилась і зміцніла матеріально-технічна база господарства. Також потужність тракторного парку до кінця п'ятирічки в УРСР зросла порівняно з 1940 роком на 35%. Кількість зернових комбайнів досягла майже 96% довоєнного рівня. Але все одно на кінець п'ятирічки сільське господарство не було відбудовано. Тому результатами відбудови є три основних явища. По-перше, в 1950 році УРСР вийшла на рівень промислового виробництва 1940 року, тобто промисловість відбудувалася. По-друге, валовий збір зерна в 50-му році становив лише 85% від довоєнного 1940 року, тобто сільське господарство не дійшло до рівня до війни. Ну і було закладено відставання від Заходу та Японії, де провідними галузями ставала хімічна промисловість та електроенергія, а не важка промисловість. Повоєнний час на селі склалося також вкрай несприятливе становище. За роки війни скоротилися посівні площі, зменшились поголів'я худоби, не вистачало техніки, а особливо робочих рук. Але сталінське керівництво і не передбачало якоїсь зміни на селі, а навпаки, воно мало стати одним з головних джерел для проведення відбудови.
Навесні влітку 1946 року 16 областей України вразила посуха. Озимі та ярові культури загинули. Валовий збір зерна був утричі менше, ніж в 1940 році. Керівники деяких областей почали наполегливо звертатися до уряду з проханням зменшити планові завдання хлібозаготівель, які в липні 1946 року були збільшені з 340 до 360 мільйонів пудів. Відповіддю на звернення про допомогу стали репресивні заходи. В сільські райони виїхали представники вищих органів республіки, областей, суду, прокуратури. Тільки за перший квартал 1947 року засудили до різних термінів 1500 керівників колгоспів, 6 тисяч комуністів притягнули до партійної відповідальності за невиконання вказівок партії. Відновили дію закону про 5 колосків, за яким було засуджено і ув'язнено тисячі селян. Колгоспники почали тікати від голодної смерті у більш благополучні райони, в Західну Україну та міста. Щоб уникнути обезлюднення села, каральні органи почали відшуковувати і повертати селян назад. Незважаючи на суворі репресії, вдалося зібрати лише 60% від плану хлібозаготівель. Вилучено було навіть насієвий фонд. У той час, коли за межами України ешелонами вивозились хліб лише в країни Східної Європи та Францію, для підтримки режимів, що там встановилися, було безкоштовно вивезено 1,7 мільйонів тонн зерна. В Україні розпочинається масовий голод. Свого апогею голод досягнув взимку навесні 1947 року. Голодування охопило майже всі українські території. Тільки західні області зібрали достатній врожай. Саме завдяки можливості потрапити до цих регіонів і купити чи виміняти клуночок зерна виживало багато людей з інших регіонів України. Микита Хрущов, тодішній перший секретар ЦК КПБУ і голова республіканського уряду, відважився звернутися до Сталіна з проханням зменшити хлібозаготівельний план. У відповідь отримав телеграму, де його названо підозрілим елементом. Після звинувачень українців у саботажі союзному керівництву все ж таки довелося визнати голод. Але надаючи Україні вже в розпалі голоду фуражну, насієву та продовольчу позику, а також прийнявши допомогу від ООН, в Москві рятували не так населення, як посівну кампанію 1947 року. Водночас Хрущова на декілька місяців усунуто було з посади першого секретаря ЦК КПБУ. Партійну владу в республіці на той час обійняв Лазар Каганович, активний реалізатор в Україні політики сталінського терору. Інколи навіть використовують термін «Кагановщина».
Селяни змушені були відкопувати з-під снігу мерзлу картоплю, буряки, усе, що залишалось на колгоспних полях після збирання, їли кору дерев, дрібних гризунів тощо. Внаслідок недоїдання серед селян поширюється дистрофія, різноманітні хвороби, швидко зростає смертність серед сільського населення. Органи МВС зафіксували непоодинокі випадки канібалізму. Аби приховати воєнні і повоєнні втрати, у Радянському Союзі відмовились від чергового перепису населення, тому кількість жертв голоду 1946-47 року можна обчислити тільки приблизно. Це були сотні тисяч людей, за різними оцінками від 300 тисяч до мільйона. Наслідками голоду стало ускладнення і без того важкого процесу відбудови, скорочення трудових ресурсів села та його можливостей, падіння морального духу населення, невиконання планів п'ятирічки з відбудови сільського господарства. Отже, головним винуватцем третього голоду в Україні було сталінське керівництво, яке нехтувало волею, долею мільйонів українців заради імперських інтересів. Поряд з іншими факторами були ще й втрати у війні, міграція населення, входження до складу УРСР західноукраїнських земель, відбудова, масовий штучний голод 46-47 року мав значний вплив на демографічне становище в Україні. Найбільше красномовно про ситуацію на селі після війни нам можуть розповісти спогади. Для прикладу, спогад Хрущова. Незабаром стали надходити офіційні повідомлення про людей, які померли з голоду. Відмічалися випадки людоїдства. Кириченко, який був тоді секретарем Одеського обласного комітету партії, сказав мені, що він їздив в один із колгоспів перевіряти, як люди переносять зиму. Йому запропонували зайти до однієї жінки, що працювала в цьому колгоспі. Ось як він розповідає про це. Я побачив жахливу картину. Жінка різала на частини труп своєї дитини, який лежав на столі. При цьому вона промовляла: «Маланку вже з'їли, тепер ось засолимо Іванко, протримаємо ще трохи». Уявляєш собі все це? Ця жінка з голоду збожеволіла і зарізала своїх дітей. Дуже багато надсилали звернень до Хрущова, голодуючи. Ну, для прикладу, ось таке звернення. Скарга колгоспників села Попелюхи Піщанського району Вінницької області голові Ради міністрів УРСР Хрущову на нестерпні умови праці та голод. 5 червня 46 року.
Микита Сергійович, батечку наш, заступнику, важко нам, обірвані ми всі, голі і босі, брудні і голодні, на людей не схожі, гірше худоби живемо. Ніколи нам так не було важко, як у цю хвилину. Люди наші з голоду мруть. Діти від недоїдання і хвороб стають каліками. Харчуємось ми лободою, корою, а в кого є гроші, то йдуть в місто і купують хліб у комерційних магазинах. Але і за хлібом ми йдемо далеко – 140-160 кілометрів. А в нас ніхто не продає. Із колгоспу ми нічого не одержали і не маємо надії. Усе згоріло, а ярові дуже слабкі. І як виконуємо план, то всі подохнемо. Багато колгоспників збираються їхати на Кавказ і до Середньої Азії. Усі говорять, що там життя багате і дешеве, а Україна зубожіла, і ніхто на неї не звертає увагу. Живуть зараз добре тільки хитруни, спекулянти, шахраї, злодії, а їх багато, а прості люди не допомогтися правді. Усі на неї кричать і не вірять. За зведенням, наш район найбільше відсталий в області. Надії жодних, усі ми вбиті горем, і з злиднів нам не вийти. Якщо ви, Микита Сергійович, нам не допоможете, то в нас сил вже не вистачає, а з області ніхто нас не чує. І кожним роком усе гірше і гірше, колгоспи однаково. Як не працюй, а гарантій немає, що одержиш. У селі дуже сумно, тепер ніхто вже ні свят, ні весіль не справляє. Усі зубожілі і нікого це не цікавить, а молодь наша ходить у ганчірках, і їм не до веселощів. А комсомольці і партійці мовчать. У газетах пишуть, що все добре, а де це добре? А в нас усе погано. У районі все погано, гірше, ніж було 10 років тому. І базару немає, церкву спалили, і лазня не працює. Наші родичі з Піщанки говорять, що Піщанка стала гіршою, ніж село. Люди всі змінилися. Худі, чорні, злі, говорять, що тепер правди немає. Але правда повинна бути. Ми просимо у вас підтримки, Микито Сергійовичу. Зверни увагу на наше село Попелюхи Піщанського району. Допоможіть нам хоч цього року. З укліном Ткачук і Белоконь. Подумайте, що вас найбільше вразило в історичному джерелі. Наступні роки політика щодо українського села була суперечлива. З одного боку, Хрущов, який повернувся на партійну посаду, шукав способи підвищити продуктивність праці в сільському господарстві і покращити сільський побут. З другого, влада надалі практикувала старі методи примусу та терору.
У 1951 році Микита Хрущов, керуючись наміром подолати істотні відмінності між містом і селом, виступив з ідеєю так званих агроміст. По суті, це означало відмежування селян від присадибних ділянок. Щоправда, тоді ідею Хрущова різко розкритикував Сталін як таку, що може викликати зайве невдоволення серед колгоспного селянства. Також відбуваються важливі і істотні зміни в демографічній ситуації. За роки війни Україна втратила близько 3 мільйонів осіб на фронтах, майже кожен другий призваний до лав армії, і 5,5 мільйонів осіб у зоні окупації. До цього слід додати вивезених на примусові роботи понад 2,2 мільйони осіб, з яких на батьківщину повернулись лише 800 тисяч осіб. Завершення бойових дій дало поштовх значним міграційним процесам. Повертались до мирної праці демобілізовані з лав Червоної армії близько 2,2 мільйонів осіб. Поверталися і ті, що були вивезені під час евакуації на схід, і ті, що перебували на примусових роботах або в полоні за межами України. Значно впливало на міграційні процеси депортації. У демографічному становищі України відбилися етнічні чистки, що їх проводило сталінське керівництво і польський уряд. Внаслідок обміну населення між Польщею та Україною в 44-47 роках та в 1951 520 тисяч українців переселилися з території Польщі, а понад 800 тисяч поляків та частково євреїв переселилися до Польщі. Таким чином, через демографічні зміни 40-х років населення республіки в 1951 році становить 37,2 мільйонів осіб. Це на 4,1 мільйон менше, ніж в довоєнному 1939 році. Значно змінився і етнічний склад УРСР. Зменшилась кількість таких національних меншин, як євреїв, поляків, німців та інших, натомість збільшилась частка росіян. Суттєвий вплив на демографічні процеси мала відбудова та подальший розвиток промисловості, які прискорили процес урбанізації та сприяли скороченню кількості сільських жителів. Війна і повоєнна розруха призвели до катастрофічного падіння рівня життя населення. Не вистачало продовольства і найнеобхідніших речей. Значна частина мешканців міст змушена була вести підсобне господарство, щоб забезпечити сім'ю продуктами харчування. Як не важко було жити в містах, це не йшло в жодне порівняння з селом. Лише у кожному п'ятому колгоспі робота на полях і фермах оплачувалася. У більшості інших колгоспів за відроблені трудодні селяни отримували мізерну плату. Прожити було неможливо. Виїхати з села до міста було теж неможливо. Селяни не мали паспортів. Єдиний вихід був у молодих хлопців, які відслужили в армії, і вони могли влаштуватися на роботу в місті.
У 1947 році в СРСР скасували картки на продовольчі та промислові товари. Поряд із цим проведено було грошову реформу. З одного боку, скасування карткової системи було явищем позитивним, яке свідчить про певну стабілізацію народного господарства. З іншого, ця акція, яка мала засвідчити як населенню, так і всьому світу переваги соціалізму, мала більше пропагандистський характер. Проте після 1947 року заробітна плата більшої частини населення суттєво відставала від нових державних цін, які майже втричі перевищували довоєнний рівень. Унаслідок цього склалася парадоксальна ситуація. Повоєнні прилавки ломилися від делікатесів – ікри, риби, м'ясопродуктів, але ні черг, ні особливого попиту на ці товари не було. Не дуже вплинула на життєвий рівень населення і грошова реформа 47-го року, котра, як усі попередні і наступні, мала конфіскальний характер. З одного боку, вона привела грошову масу, що перебувала в обігу, у відповідність до потреб господарства. З іншого, вона призвела до вилучення грошей у тих, хто заощадив певні суми готівки. Готівкою заощадження обмінювались 1 до 10. За вкладами в ощадкасах у розмірі до 3000 обмін грошовими знаками здійснювався 1 до 1. За вкладами від 3 до 10 тисяч карбованців було проведено скорочення заощаджень на третину, понад 10 тисяч карбованців на половину. Через дуже обмежений часовий проміжок з 16 по 22 грудня відділення для обміну грошових знаків значна частина купюр залишилася необміненою. Особливо боляче реформа вдарила по селянству, яке більшість заощаджень зберігало в готівці, а на селі ощадкас не було, тому їх обмінювали 1 до 10. Таким чином, відбудова не сприяла зростанню життєвого рівня населення, відклала вирішення соціальних проблем на наступні десятиліття. Таким чином, хоча у війні Україна і зазнала величезних збитків, завдяки важкій наполегливій праці її громадян у короткий термін було відновлено промислову потугу. Але українцям, які в 30-ті роки довелось пережити голод, нові експерименти над селом, яке здавалося, сталінський режим вирішив знищити повністю вщент. А грошова реформа та відміна карткової системи ніяк не вплинула позитивно на повсякденне життя людей. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Виконайте якесь одне з них до наступного нашого уроку. Дякую вам за увагу і вже до зустрічі на наступних уроках.